Перша колегія під головуванням новопризначеного очільника Бродівської райдержадміністрації Андрія Ковтуна пройшла досить плідно. Усі вісім питань порядку денного вдалося розглянути і прийняти оптимальні рішення. Попри те, що засідання колегії було сформоване практично із звітів, не обійшлося без жвавого обговорення. Перше питання і вже дискусія. Про роботу Бродівської центральної районної лікарні щодо реалізації державної політики на території Бродівського району говорили небагатообіцяюче, адже завдань вдосталь, планів теж, а проблем в охороні здоров'я ще більше. Справа у тому, що в Україні проводиться реформування системи охорони здоров'я. Пріоритетним напрямком у поліпшенні медичного обслуговування населення є розвиток первинної медичної допомоги та впровадження засад сімейної медицини. Як це реалізують на Бродівщині, ми запитали у головного лікаря.
Багато є державних розпорядчих документів, і з цього приводу у нас в районі теж багато зроблено. Значить, є п'ять амбулаторій загальної практики сімейної медицини, дві амбулаторії в складі поліклінік, це Підкамені і Заболотці, відповідно підготовлений персонал. Середній персонал повністю і середнім персоналом повністю амбулаторії забезпечені. Якщо брати сімейних лікарів, то наші лікарі перепідготовлені з розряду терапевтів і, відповідно, очікуємо поповнення молодими спеціалістами. Адже три роки у нас функціонувало таке цільове скерування в медичний університет дітей з сільської місцевості, які скеровувалися, власне, для навчання, і вони повинні повернутися сюди до нас. Значить, так було три роки. Останні два роки такого проєкту нема, але зараз ті студенти вже повинні проходити інтернатуру, і за рік, за два вони вже почнуть повертатися до нас. Відповідно, функціонувала програма обласна по реалізації цього проєкту. Відповідно, ми отримували і транспортні засоби, і діагностичне обладнання, але в якійсь мірі воно є недостатнім ще, оскільки сам процес ще не завершився. Тому наразі ми здійснюємо ці реформування поетапно, ну і надіємося, що вони дадуть позитивний ефект. Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до жителів району з тим, що ще раз проінформувати, що у нас в державі функціонує такий пілотний проект по забезпеченню хворих людей на гіпертонічну хворобу лікарськими засобами.
Згідно якого держава відшкодовує кошти. І останнім часом знову там пройшли зміни, і є препарати, на які майже дев'яносто відсотків є відшкодування. В цьому проєкті функціонує наша комунальна аптека, яка має свої філії в районі, функціону-, працює аптека три І і аптека Сальве. Також працює аптека, яка щойно відкрилася в приміщенні воєнторгу на першому поверсі. Гіпертонічна хвороба – це досить е, серйозна хвороба, і багато людей знайомі з її наслідками. Це є інфаркти, це є інсульти, це є, по суті, інвалідизуюча патологія. І сім'ї, де є хворі з інсультом, з інфарктом, вони знають, що то таке. І тому даний проект вівся з тою метою, щоб попередити такі стани, щоб не було інвалідизації, щоб зменшити смертність серед населення, з тим, щоб виявити гіпертонію. Тому о, наші е, лікарі практично всі зайняті в цьому пілоті. Якщо хворий приходить в поліклініку чи стаціонар, значить йому вимірюють артеріальний тиск. Якщо виявляється артеріальна гіпертонія, відповідно виписують рецепт е, з тим, щоб отримати препарати для лікування гіпертонічної хвороби.
Роботу Бродівської центральної районної лікарні щодо реалізації державної політики визнали на колегії задовільною та вирішили при затвердженні бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік врахувати потребу на придбання санітарних автомобілів, нового флюорографа, проведення ремонту у сільських лікарських амбулаторіях, будівлі загальнополіклінічного відділення та інше. Повертаємося у сесійну залу, де начальник відділу економічного розвитку, інвестицій, торгівлі та туризму райдержадміністрації Лариса Удич розповідає про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Бродівського району на дві тисячі тринадцятий рік. Якщо говорити про основні показники розвитку економіки району, то у січні-червні дві тисячі тринадцятого реалізовано промислової продукції на дев'яносто сім з половиною мільйонів гривень більше, як у відповідному періоді минулого року. Також у районі зросло виробництво м'яса великої рогатої худоби та птиці. Водночас зменшилося виробництво масла жирністю до вісімдесяти п'яти відсотків і сухого знежиреного молока. У текстильному виробництві зросло виробництво робочого чоловічого одягу. Звітують і про ріст виготовлення виробів з деревини, вікон і дверей, а ще про збільшення виробництва дитячих колясок і не тільки.
У сільському господарстві теж помітний ріст валової продукції. Під урожай засіяно більше прогнозованого. Щоправда, посіви цукрового буряку, ріпаку, картоплі, овочів та кормових культур зменшили. У січні-червні дві тисячі тринадцятого підприємства району прозвітували і про збільшення вдвічі обсягу виконаних будівельних робіт. У звітний період відкрито вісімнадцять нових об'єктів торгівлі, заклад ресторанного господарства та один об'єкт з надання послуг. Збільшився середній розмір пенсійних виплат. Поряд із цим простежується ряд негативних тенденцій. Зменшується середньооблікова кількість штатних працівників. Триває тенденція зменшення кількості зареєстрованих суб'єктів підприємництва проти скасованих на шість одиниць. Немає надходжень прямих іноземних інвестицій. А кількість зареєстрованих безробітних зросла на двадцять вісім осіб порівняно з початком року та на шістдесят шість осіб порівняно як торік. Третім питанням, яке винесли на колегіальне обговорення, стало забезпечення організаційно-правовими умовами соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Таких на обліку служби у справах дітей райдержадміністрації сто сім, з яких тридцять одна дитина-сирота. Позитивно, що протягом трьох років дітей зазначеної категорії до інтернатних закладів не влаштовувалось. Районна служба у справах дітей працює над влаштуванням дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у прийомні сім'ї. Так, на території району функціонують сім прийомних сімей. До початку жовтня цього року планують створити ще одну. Проблемою, яка на сьогоднішній день потребує вирішення, є забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, житлом. Таких на обліку служби вісім осіб, тож на колегії вирішили підготувати відповідний проект, аби якомога швидше взяти на квартирний облік дітей даної категорії. Озвучили на колегії райдержадміністрації і результати ревізії відділу освіти, молоді та спорту. За підсумками перевірки Золочівською інспекцією встановлено фінансових порушень на суму сто сімдесят дві тисячі дев'яносто чотири гривні, з яких близько шістдесяти тисяч уже відшкодовано, і проводяться роботи над усуненням інших порушень. Говорили під час колегії також про звернення громадян, з яких найбільше щодо соціального захисту, надання грошової допомоги, працевлаштування, комунального та дорожнього господарства, житлових. Найбільше до райдержадміністрації звертаються пенсіонери. Понад дев'ять відсотків заяв вирішено позитивно, на інші дано роз'яснення.
Не оминули на колегії райдержадміністрації стан виконання розпорядчих документів облдержадміністрації та підсумували оздоровлення дітей влітку дві тисячі тринадцятого року. Останнє проводилося на базі тридцяти п'яти пришкільних таборів, де оздоровилося майже три з половиною тисячі дітей. сто шістдесят одна дитина відпочила в інших оздоровчих таборах. Лише мріяти про відпочинок може новопризначений голова райдержадміністрації Андрій Ковтун, з яким після дебютної колегії ми поспілкувалися. Сьогодні пройшла перша ваша дебютна колегія як голови районної державної адміністрації. Скажіть, як гадаєте, чи справді таким чином можна вирішити проблеми району?
Колегія – це є дійсно той самий голос народу. На колегії запрошені наші поважні громадяни нашого міста, які вислуховують всі питання, які підготовлені районною державною адміністрацією, і після погодження колегії ці питання виносяться на сесію районної ради для остаточного затвердження. Сьогодні обговорили блок питань це соціально-економічного розвитку нашого району. Головний лікар Бец Іван Андрійович проінформував про зміни і реформи, які проходять в галузі медицини в нашій державі. Питання по зверненню громадян, які на першочерговому місці це є звернення громадян, які ми повинні вчасно розглядати, вчасно надавати відповідь і допомогу нашим громадянам. Та інші питання, які розглядались на колегії, ми їх обговорили, тут вони розглянуті в адміністрації і прийняті рішення та подані на районну раду.
Цікаво, за тиждень вашої роботи чи були вже якісь звернення громадян особисто до вас? І з якими питаннями, якщо такі були?
Ну, основні звернення громадян, які були, це щодо наших доріг в нашому районі, це є першочергове. Друге чергове – це підготовка до зимового опалювального періоду наших об'єктів, соціальних об'єктів, це бюджетних об'єктів. Значить, був вже в мене також і перший виїзд в сільську раду, це була Штирівська рада, де також був прийом громадян. Також люди наголос, ну, звертаються щодо дороги, покращення доріг, щодо ремонту будинку культури, який там дах протікає. Ще було питання, також громадяни села Шнирів зверталися щодо автобуса, який йде по п'ятницях у двадцять один п'ятнадцять, щоб він заїжджав в село Шнирів. Я думаю, це питання буде вирішене, і вже з цієї п'ятниці автобус, керівник автобусного підприємства обіцяв, що це питання буде вирішене.
Фінансова можливість обіцянки давати людям є у Бродівському районі?
Ну, обіцянки, я не привик давати обіцянки, я ніколи не обіцяю, бо якщо пообіцяєш, її треба виконати. Але, на жаль, от за тих пару днів, що я тут при виконанні обов'язків голови адміністрації, фінансова ситуація дуже складна, надзвичайно складна. В казначействі понад біля п'яти мільйонів невиплачених різних статей, які лежать вже кошти. Ну, але будемо надіятися, що вона буде покращуватися.